Привіт, дорогі мої друзі! Новий день, нове відео. Всіх вас вітаю, ви на моєму каналі MY CAMPING. Звуть мене Кирило. Всім привіт! У сьогоднішньому відео на вас чекає. По-перше, будемо з вами робити розпалювач з ватних дисків, бо в мене закінчився. Це перше. По-друге, покажу вам речі, які мені відправив підписник, подарував мій глядач Андрій. Годинник наручний, дуже класний, і таку невеличку сумку бананку. Буду тягати там свої речі. Величезне дякую, пане Андрію. Все це я покажу у цьому відео. А також в мене ось тут зараз, прямо зараз, лежить сонячна панель і павербанк. Прямо зараз займаюсь процесом тестування, так, і активного користування. Зараз погодка так собі, досить така похмура, сонечко сховало, сонечка нема вже тиждень в нас. Тому ось так потроху, потроху, потроху знімаю, знайомлюсь із темою сонячних панелей, з темою павербанків, для того, щоб було вам що показати. На цю тему буде знято окреме відео, а може навіть і не одне, і вийде воно упродовж наступних декілька днів. Тож, я думаю, всім вам буде цікаво, вже буде три сонячні панелі, а не одна і маленька, так? І буде павербанк, ну такий трішки менший, ніж був до цього. Сподіваюсь, всім буде цікаво. Давайте переходити до основних тем відео. Поїхали, починаємо з розпалювача. Перед вами всі речі, які мені будуть потрібні для того, щоб зробити розпалювач з ватних дисків. Ось так вони виглядають. Це в мене вже залишки. Ватний диск, парафін і трішечки вазеліну. І це все, що нам потрібно для того, щоб зробити такий чудовий розпалювач. Я на відео вже робив. Відео про розпалювачі ці в мене є. Просто вирішив ще раз зробити, і якщо вже роблю, то і відео зніму. Ці були помаранчевого кольору, так? Тут в мене ватні диски, в жінки не тирив, це мої. Вазелін. Ось такий він потрібен для того, щоб розпалювач горів довше. Пінцетик ось такий титановий, п'єзозапальничка. Тут два ось такі маркери Crayons для кольору, так? Вони на основі воску. Тут в мене пальник Naturehike. До речі, зверніть на нього увагу, він крутий, підходить під всі петроли. Класна штука. Тут в мене така стара походна турка. Її я використовую для того, щоб оцей весь віск і парафін плавити. Тут в мене парафін, тут ще парафін, і це, в принципі, все. Ось так я зберігаю розпалювачі в судочках, ось так. І трішечки фолії. Ось тут в мене павербанк, який вже, виявляється, підзарядився. Сонячна панелька від ALLPOWERS.
Павербанк від ETUPOWER, так, і речі від мого підписника Андрія. Про них ми трішечки згодом поговоримо. Давайте повернемось до розпалювача. Зараз швиденько його зробимо і потім продовжимо. Фолія потрібна для того, щоб викладати розпалювач, який буде просочений парафіном, і щоб він нормально, коли підсох, знімався. Це для цього. Так. Листя якесь тут на донышку. І встановлюю балон з пальником. І турку на нього. Все, зараз ця вся краса трішечки підплавиться. Сюди відразу, не відходячи від каси, додаю вазеліну так на око. Цього замало. Ну, десь, напевно, ось таку от кількість. І додам сюди крайонс. Це такі маркери на основі воску. Прям так, з пакуванням все це сюди піде нормально. Ну-с, почнемо. Віск ще повністю не розтопився, але вже можна потроху ось так приступати до роботи. Ось так змочую ватний диск, витягаю його і залишаю застигати. Все залежить від температури. От зараз плюс 12 градусів. Застигати буде довше трішечки, ніж, наприклад, при температурі значно меншої. Це вже все перевірено. За логікою, так? І за логікою також. Такі трішечки блакитні будуть диски мої. Зараз швиденько, в мене дисків багато. Давайте я зараз їх нароблю, розкладу тут і повернуся. І потім зробимо з вами ще жовтого кольору. Показую вам, яка кількість в мене вийшла. Дивіться, скільки. Ото помаранчевий, який був, а тут вже деякі схопились. Вже можу брати рукою вам і показувати. Ті, які ви можете бачити трішечки такого кольору, як зеленого, то я відразу кидав сюди у парафін по декілька штук, і ті, які в парафіні купались довше, вони ось такого кольору. А якщо відразу витягти, то будуть ось такі більш світліші. Тут парафін я вже закинув. Дайте мені ось цей жовтенький сюди закинути цей крайон.
Крайонс чи крайон один. І зараз я ось це всю ось цю красу трішечки приберу, звільню місце під ось ці жовтенькі і повернусь вже коли все буде готово. Ну, відразу я їх всі викладу і ось тут вам покажу. Не буду займати ваш час тим, що буду виймати кожен жовтенький. Відразу все викладу. Ну, може, один покажу. Ну що, давайте покажу вам, як жовтенькі роблю. Буквально тут пару штук вам покажу. Оп. Один. Тримаю, поки скапує зайвий парафін. І ось так сюди кладу. Ну і ось так довго і нудно ось так все це роблю. Оп. А вийшло в мене їх от стільки. І зараз ще зроблю. І повернусь відразу. А ось це кількість жовтеньких. Щоправда, вони вийшли такі собі, як згущене молоко за кольором. Ну і звісно, ось ці, які в мене вийшли. Їх можна ось так притиснути добряче, і вони будуть займати, ось дивіться, скільки місця, наприклад. У мене просто тут такий лоточок маленький. Це все зараз я зберу і відразу до наступної теми. Це сонячна панель, павербанк і речі від підписника. А ось і те, що я вам обіцяв. Ось павербанк заряджається від сонячної панельки. Це ALLPOWERS. Ось така. Більш детально я вам розповім у окремому відео, де буду розповідати про всі ці гаджети, бо це моя давнішня мрія. Я дуже хотів мати класну сонячну панель, чіпляти її або на багаж свого мотоциклу, або на намет, чи просто брати із собою і підзаряджати щось за можливості за допомогою сонячної енергії. Павербанк теж класний, досить потужний. Також я вважаю, що ось такий буду собі мати, так? І переходимо до речей від мого чудового підписника Андрія, який він мені подарував. Дивіться, фірма Скмеї. Дивіться, які класні, неймовірні. Зараз я штатив вдіну і буду тут міряти, сидіти. Підкатав спеціально рукава для того, щоб міг тут все вдіти, все показати.
Дуже дякую пану Андрію. Зараз буду всі емоції намагатись передати, але не знаю, чи вдасться. Бо сьогодні багато вже чого зробив і трішки стомився. Дивіться, як виглядають. Чи видно вам, чи не видно. Весь я тут у цьому парафіні. Нічого, все це відмиється. Дивіться, які класні. Ось такий от годинник від підписника, а також ось така чудова сумочка. Дивіться, яка класна. Багато відділень. Дуже сподобалось. Відразу поліз, як отримав, так? Тут ось такі, дивіться, тут все захищено від вологи. Вже видно не дуже добре. Можете повірити мені на слово. Тут багато всіляких різних кишень. Кишеньки різні, більші, менші. Клас. Кріплення ось таке. Система Моллі. У мене якраз є що почепити сюди якісь свої EDC-шні приколи. Все, дивіться, ось на таких от тут таке от кріплення класне на фастексах. Дуже прикольно, дуже приємно, начебто все відкрив. Можна тут якийсь карабінчик причепити. Дуже зручно, дуже продумано, класно. Величезне дякую, пане Андрію. Зараз всі емоції вам всім покажу. Емоційна частина. Дивіться, яка краса. Дивіться. Клас, правда? Супер! Дивіться, яка класна штука така. Ніби бананка. Напевно, це і є бананка, так? Яка класна. Величезне дякую, пане Андрію. Тепер буду все тягати із собою. Буде куди складати якісь дрібнички. Ось вже є один претендент, який можна туди сховати відразу зі мною. Відразу туди і розпалювач, і все відразу туди. Величезне дякую, дуже приємно. Дякую за увагу. Дякую, дякую. Величезне, величезне дякую. Приємні, класні, влучні, тематичні, чудові речі, і я буду тягати їх. Ви їх ще не раз побачите в моїх відео таким, тим чи іншим чином. Величезне дякую вам. Сподіваюсь, вам сподобалось сьогодні, як я робив розпалювач. Можливо, цю ідею ви для себе візьмете і також будете користуватись, бо мені дуже-дуже подобається, набагато краще, ніж бензиновий розпалювач, на мою думку. Відео, які я робив про розпалювачі, посилання на них в описі під відео я залишу. Речі, які були у відео, буду намагатись всі посилання також залишити в описі під відео.
Відео. Всім величезне, величезне дякую. Користуйтесь на здоров'я. Величезне дякую за увагу, за підтримку, за донати. Користуйтесь, будь ласка, моїм промокодом MYCAMPING для купівлі різного туристичного спорядження. Ви дуже і дуже зможете зекономити і підтримати таким чином мене. А також можете підтримати мене донатом. Величезне дякую за це. Я нагадую, що мій канал існує тільки завдяки вашої підтримки. А також, якщо у вас є якесь спорядження і вам було б цікаво побачити його у моїх відео, ви можете його відправити мені новою поштою. Я за все заплачу в обидві сторони. Все буду у своїх відео людям показувати. І таким от чином потім після всього вам поверну і отримуємо всі задоволення. Величезне дякую, ви таким чином підтримуєте мій канал, мою діяльність. Всім дякую, побачимось у наступних відео. В наступному відео будуть сонячні панелі, павербанки і вся ось ця тема. Буду вам розповідати не так, як якийсь там електрик чи там якийсь там технар і так далі, а просто як людина-турист, якій потрібно зарядити гаджети в дорозі. Ось так. Всім до побачення і гарного вечора, мирного неба. Всім па-па.